Привіт! Сьогодні Всесвітній день мрій, і ми вирішили дізнатись, про що мріють у нашому ліцеї.
Привіт!
Привіт.
Сьогодні день мрії, і я хочу задати тобі одне запитання.
Давай.
Що ти хочеш отримати прямо зараз?
Закінчення війни, щоб був мир.
Дякую. Країну ви мрієте відвідати?
Я мрію відвідати Париж, щоб піднятись на Ельфову вежу.
Класно. Привіт! Привіт! Сьогодні день мрії, я хочу задати тобі одне запитання.
Добре.
Яку оцінку із якого предмету ти хочеш отримати?
З історії 12. Людмила Табунова, я вас люблю.
Добрий день, яка ваша найзаповітніша мрія?
Добрий день. Моя найзаповітніша мрія, щоб був мир в нашій країні і щоб діти гарно вчились.
Доброго дня! Яка мрія вас робить щасливим?
Добрий день. Найбільша мрія всіх українців – це перемога і мир. Це мрія, яка робить нас щасливою.
Класно. Привіт!
Привіт.
Сьогодні день мрії, я хочу задати тобі одне запитання. Якби у тебе була можливість стати супергероєм, ким би ти хотів стати?
Флеш.
Дякую. Яку країну ви мрієте відвідати?
Добрий день. Ну, мрій багато, взагалі люблю подорожувати, але найбільше мені хотілося б поподорожувати по нашій мирній Україні.
Чудово! Нехай ваші мрії здійснюються. Привіт! Привіт! Сьогодні день мрій, я хочу дати тобі запитання.
Давай.
Яку оцінку із якого предмета ти бажаєш отримати?
Мрію отримати 10 з фізиків. Надіюсь, вона буде.
Добрий день! Що потрібно для здійснення мрії?
Для здійснення мрії потрібно обов'язково вірити в те, що ти хочеш, щоб у тебе здійснилося.
Добрий день! Що потрібно для здійснення мрії?
Добрий день! Для здійснення мрії потрібно вірити, наполегливо працювати і бути цілеспрямованим.
Привіт! Сьогодні день мрій, і я хочу задати вам одне запитання. Якщо у вас була б можливість стати супергероєм, ким би ви хотіли стати?
Я хотіла стати суперменом. Теж суперменом. Я би хотіла стати лікарем. Я хотіла би стати співачкою. Не знаю.
Дівчатка, привіт!
Привіт.
Сьогодні день мрії, і я хочу задати вам запитання. Ким ви мрієте стати в майбутньому?
Ну, напевно, співачкою. Я б хотіла просто стати відомою. Видатною танцівницею.
Дякую.
Привіт!
Привіт.
Сьогодні день мрії, і я хочу взяти в тебе інтерв'ю.
Давай.
Який предмет ти хочеш отримати прямо зараз?
Ручку.
Яку книгу ви мрієте прочитати?
Дара Корній, "Міфи України".
Дуже дякую, гарного дня. Добрий день. Яка мрія об'єднує всіх українців?
Одна на всіх перемога України.
Дуже дякую. Гарного дня. Об'єднує всіх українців.
Звичайно, перемога.
Дякую, гарного дня. Добрий день. Яка мрія об'єднує всіх українців?
Звичайно, що перемога наших Збройних сил і мир в нашій країні. Дуже чекаємо і віримо.
Дуже дякую. Добрий день. Яку книгу ви мрієте прочитати?
Я мрію прочитати усі книги Мирослава Дочинця. Це мій улюблений автор, і багато нових книг його я не читала. Хочу перечитати.
Все. Дуже дякую, гарного дня. Добрий день. Яка ваша найзаповітніша мрія?
Добрий день.
Найбільша мрія зараз, щоб був мир, щоб всі діти були здорові, живі і щасливі.
Дуже дякую. Добрий день. Яку книгу ви мрієте прочитати?
Я мрію прочитати, верніше, мені не вистачає часу на те, щоб прочитати книгу моєї улюбленої письменниці Елізабет Гілберт "Природа всіх речей".
Дуже дякую. Добрий день. Яка ваша найзаповітніша мрія?
Моя найзаповітніша мрія – це перемога та мир.
Дякую, гарного дня.